Вітаю вас, дітки! У кожної людини є свій янгол-охоронець, який захищає від негараздів. Сьогодні я пропоную зробити такого янгола для наших захисників до свята Дня захисника і захисниць. І це буде для них маленьким оберегом, наповнений любов'ю та вірою, частинка вашого серця, який буде зігрівати наших воїнів. Цей оберіг легко зробити та подарувати. Матеріал може бути різним. Папір білого або синього кольору, фетр також ось таких кольорів, або навіть господарча серветка такого кольору. Фоаміран – це такий цікавий, гарний матеріал. Або ажурна серветочка під скляночку, і у нас вийде ось такий янгол. Потрібні ножиці, олівець або ручка, а також шаблончики, які можна роздрукувати в інтернеті. Ми беремо шаблончик, накладаємо на матеріал, з якого будемо працювати. Беремо ручку і обводимо. Ось ми обвели. І тепер виріжемо. Ось ми вирізали всерединці. Тепер ми робимо надрізи там, де потрібно. Ось. І ось тут ще посередині. Це у нас будуть крильця. І зараз ми закладаємо там, де ці розрізи, і отримуємо ось такого гарного янгола. Його можна розібрати, скласти і подарувати.